Любочка, доброго раночку.
Доброго раночку.
З виходом на роботу.
Дякую.
А то, що не прийду, вас немає, нема. А мене питають, сало хотять люди. По чому ваше сало?
Давайте Я розкажу зараз все. Салко 240, вишмаляне соломочкою, дуже м'ягесеньке. Світ. Дивись, яке воно товстеньке. Класне сало. І є ще солоніна, звичайна сольона, є з паприкою, є з горчицею і з чорним перчиком. Така солонінка 300 гривень за кілограм. Є також солоніна з часничком 320 і є салко з часничком 260 гривень. Можна замовити, я відправляю по Україні і за кордон. 095 736 58 75. Люба, пишіть, будь ласка, у Viber, я ввечері вам відповім.
Точно ввечері?
Дякую. Точно ввечері. Днем не можу, бо на роботі.
А ви приходьте, пробуйте на привозики, вибирайте, куштуйте. Всім смачного.